Всім привіт! Ну от і другий день в пошуках грибів. Сьогодні сподіваюся ще трохи назбирати, щоб зимою можна було їми ласувати. Отже, сьогодні буде ось таке коротке відео, яке можете переглянути і ніби зі мною разом побувати в такому гарному чудовому лісі. Так, от у нас і вже перший грибок. От іще один поряд. Тут треба обдивитися. Так, є ще один. Так. Такі гриби, гриби, гриби. Такі гриби мені подобаються. Так, он ще один. Он ще один. О. А он ще один. Так, от такі гриби ми. Тьфу ти, гриби. Вже другий раз кажу риби. Такі гриби мені подобаються. Ще б якби риби такі були. Так само клювали. Було б взагалі шикарно. Старенька сироїжка. Але ще плотненько можна брати. Ще одненька сироїжка. Це вже геть гарненька. А от і полянка з грибами. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. І сироїжка. Так, тут ще сьомий он є. Ось такий. Так, ніби тут все. Галявинка, так, сім грибочків. Який гарний. Тільки-тільки вилазить.
Так, чуть не наступив. Такі грибочки. Який гарненький. Сироїжка. Сироїжечка. М. Тут, походу, якийсь хороший грибничок був. Це ж видно, що хтось збирав. <laughs> Хтось збирав, а потім хтось сказав комусь, що то нес'їдобні гриби. Прикол, звісно. Ще ж за годинку часу ось стільки грибочків. Здається, приніс же ж. Візьми, поприбирай після себе. Зразу видно. Напевно, відпочивали справжні козаки. Це не москалі, це о, українці. Ай, не знаю. Як можна бути такими? Це ж капець. Ну, гарний ліс. І отак засрать. У мене слів немає. Цензурних. Не знаю. Що з такими. От що з такими робити? От скажіть.
Опс, стоять. Хм. От цікаво. Судячи по всьому, тут десь пів метра глибини, не менше. Хм. Цікаво, є тут якась риба чи нема? Цікаво, цікаво. Все ж таки це болото. Ладно, хоча б побачив би, як воно тут все виглядає, лише з цим саме цікаво, що тут проточна вода. Лізу-ка я за зонтиком. Нормальний тут обривчик. Да. Тут солідна висота. Звідси туди. Головне не скотитися. О, ще зонтики. Вибрався з корчів і почались грибочки. Так. Іть. Що ж, от і пройшло дві годинки. Дякую, що дивилися це відео. Як бачите, о, скільки грибочків. Своїх піввідра я взяв. Що ж, ви підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Пам'ятайте, Україна переможе. Всім до скорих зустрічей. Пока.